Вітаю всіх! Сьогодні хочу, вже пора сіяти перець, але я буду перець висівати і висаджувати у теплицю. Він у мене буде рости в теплиці. І я хочу висадити таку кількість, яку мені потрібно для теплиці перцю. Для того, щоб скоріше перець, тому що я взагалі-то висіваю десь після 20 січня. А в цьому році трохи з цим світлом, з цією обстановкою такою задержалася, не висівала. Ну, щоб скоріше перець зійшов, я роблю ось так. У мене, спочатку хочу сказати, що в мене перець, це я намочила перець Політ. Він мені дуже сподобався, Політ перець. Він і на фаршировку, і так грубий, і їсти мені дуже сподобався. І ще цей перчик Півник. Півник кругленький, з таким маленьким гребінчиком, в декотрих навіть немає того гребінчика, характерного цьому сорту. От я беру, для того я беру, і ще капія в мене є. Капія в мене <clears throat> це свіже зібране насіння, яке зібрали, перчину купляли у супермаркеті. І я роблю так: беру ватний диск, насипаю, намочую його і насипаю насіння, і кладу на целофанову таку торбинку, зав'язую, щоб він не пересох, і кладу його на батарею теплу. І ось він вже деякий проклюнувся. Вже дві чи три штучки я висадила раніше, пару день назад. Це, напевно, я з тиждень назад, як його замочила. А тут ще в мене є проклюнувшийся перчик, і я його по мірі того, який вже проростає, я його висаджую в стаканчиках, тому що, знаєте, перець не любить пересадки. Хоч ми і пересаджуємо, може, будете мені писати, що можна пересаджувати. Пересаджуємо, він хворіє, поки його пересадити, а якщо його перевалити із стаканчика і зразу в землю, то перчик росте краще. І я хочу висадити, а стаканчики я беру взагалі-то менші, а менших я не купила, отакі у мене стаканчики. І я, це скільки, 100 грам, 200 грамові, напевно. Чи 100 грамові вони, не знаю. Землю покажу, яку я беру землю. Земля у мене купована, отака щедра земля. Поки місць я із цих таких ґрунтів, які продаються в нас у магазинах, я лучшої не знайшла. Брала всяку, ті мені не подобаються. І ця, я вже не раз наголошувала, що вона була краща, а тепер вона трошки вже Вони її трошки ну, не так роблять. Ну, все рівно є професійна, яка та виписують класман, ну, вона дорога і не для пенсіонера, і в таких об'ємах, які люди мають у теплицях, багато вирощують, то вони купляють це все. Ми обходимося нормально цей. Набираю в стаканчик я землю. Перчик потрібно садити так не на поверхні, тому що він не скине свою шляпку, трошки туди далі його, глибше. Я покажу, як його потрібно садити. В общем, набираю в стаканчики землю, щоб не вашу увагу не займати довго, ваш час я наберу і покажу далі. Набрала ось земельку, я набрала декілька стаканчиків, тепленьку водичку і буду проливати. Ось так земля в мене волога, але не дуже, не зовсім волога, така вона розсипчата. І я пролью тепленькою водичкою. Вона така дуже земля рихла. І торфу, тут торф, і вона пересихає швидко. Тому я так поливаю її нормально. Беру отаку палічку і роблю ямку. Ну, я не знаю, скільки, 1 сантиметр, напевно. Скільки воно, ну, напевно, 1 сантиметр. Таку ямочку. Бо як посадити її більш поверхнево, то вона не скине, шапочки не будуть скидатися. І от беру насіннячко, у мене ще проросло його небагато. Стільки проросло, стільки я й посажу. Це насіння, яке проросло раніше всього, воно саме таке краще, рослинки більш витривалі. І ось так сажу оцим корінчиком донизу, таким оцим паросточком, що пустило воно, цим обов'язково донизу, тому що воно буде рости насіннячком доверху, викидати його буде. Це буде в мене політ перець. Я вже казала, що мені він сподобався. А решту, який не проріс у мене тут перчик, я його знов покладу у торбинку і покладу на батарею. Там він буде рости, пророщуватися на батареї. Тут присиплю землею і, звичайно, підпишу, щоб я знала, де який. Ця насінинка впала неправильно, я її поправлю.
А тут дві, ну нехай буде. І так я завжди висіваю перець, пророщую обов'язково, і він 2-3 дні і починає сходити. А якщо його не проростити, він дуже довго буде в землі знаходитися. Я знаю, що багато є людей не приверженці цього способу, але мені подобається. Я вже давно так роблю і мені так більш подобається робити. Я вже говорила, що віолу я сію завжди в кінці червня, на початку липня. Висіваю її спочатку в такі, ну, в ящики, потім пересаджую на городі, і вона в мене навесні дуже зарані вже починає цвісти, якраз тоді, коли вона попит має, коли на кладовище люди купляють. А це надивилася я відео, і мені писали дівчатки, що навесні висівати. І я хочу раді експеримента, багато сіяти не буду, але хочу посію от віолу, попробую, коли вона зацвіте, чи варто так робити. Звичайно, мені легше так літом посіяти, потім висадити, вона в ґрунті там зимує. І я не ношуся з цими стаканчиками, з цими баночками. Ну, попробувати потрібно. Кажуть, вік живи, вік учись. Попробую я іще такий спосіб. То такий спосіб старий. Люди давним-давно так її вирощували, продавали мені. Одна жіночка на базарі торгувала віолою і мені розповіла вже старенька бабуся, як це її вирощувати. Я вже, я ж кажу, років, мабуть, більше, років до 30 я її так вирощувала. Сама збирала насіння. А в цьому році виписала я в Геліосі. Я показувала в попередніх відео. І хочу ось таку попробувати посіяти, що коли вона зацвіте, подивитися, як воно так вийде. Ну, багато сіяти не буду, тому що немає багато місця, планів багато, а в мене немає таких стілажів. Це тільки на вікнах, а потім буду сіяти в теплиці я це все. До цієї пори погода дозволяла, не знаю, як буде в цьому році. І, ну, ось таку віолку я хочу, взяла отаку ось баночку, така кришечка, це для цих кондитерських. І ось я тепер теж полю гарненько і висію з цього пакетика. Буду пробувати, як воно вийде.
Треба ж вчитися. Хоч вже й запізно, але отак поляла. Розріжу зараз я ці пакетика і попробую висіяти. Як вона коли зійде, побачу, коли зацвіте. Буде мені такий, не знаю, дуже тяжко в магазині насіння купити. Ну, як купити його не тяжко, але свіже тяжко купити всі, вона дуже погано сходить. Ну, тут я вам хочу сказати, тут є щось трошки зовсім. Написано 30 насінин. Ось так її. Це ж її потрібно було посчитати в таких, порахувати в таких масштабах 30 цих зернинок. От попробую, посію. 30 цих кущиків, вже так як є, як відкрила, то вже я, напевно, посію. Я сію її в одній баночці, тому що вона добре дуже пересадку переносить, навіть у квітучому вигляді, коли вона цвіте, вона її пересадити, вона зовсім не від цього не хворіє і швидко приживається і швидко і цвіте гарно. Ось так я її розклала. Надіюся, що видно, тому що мені писали, що не видно на цій підставці із штатива. Ну, я по-другому не можу зробити, тому що... І присиплю я її, насіннячко чимале таке, не дуже таке дрібне, присиплю землею. Дуже, ну, небагато, чуть-чуть тільки присиплю. Ось так. Присиплю трошки і накрию кришечкою і буду чекати. А потім, як вона вже зійде, то я її розпікірую по стаканчиках. Я взяла суміш, я накупила багато насіння, а це взяла спеціальну суміш випробувати це все. Накрию і поставлю її на підвіконня, щоб вона сходила, і покажу результат. І ще хочу показати вам, що я вже посіяла раніше і що в мене вже виросло. Сіяла я еустому. Ось така була в мене еустома. Ось таку сіяла.
І ось це є, я виписувала отаку в магазині. І з цієї еустоми у мене 10, там 10 штучок і 10 штучок зійшло. Ну, у мене 9, тому що мені котики перекинули і одну я не знайшла, десь вона вилетіла. Ось така вона. Це я її десь зразу після Нового року сіяла. Другим разом посіяла я ось таку еустому і ось таку. Тут 10 було, тут 5. Ну, зійшло у мене 9 штук. 9 таких маленьких, тільки з обох цих пакетиків зійшло 9 штучок у мене. Ось такі вони маленькі. Це. І виписала я із Флорасад білу еустому. Посіяла значно пізніше, але вже, ось дивіться, пробиваються такі малесенькі, малесенькі росточки. Чотири пробиваються, п'ятої ще поки не видно. Ну, такі малюсенькі вже зелененькі, там я не знаю, чи видно на телефон. Вже малесенькі пробиваються. Такі в мене результати еустоми. Хотіла б я іще посіяти, але вже думаю, може, вже й пізно. Також сіяла я, ось таку купила я вербену бонарську. Багато я про неї чула, що вона дуже невибаглива, сама насівається і росте. Ну, я її один раз разів уже, а один раз я посіяла, вона нічого не зійшло. Другий раз я посіяла, вона в мене на стратифікації у теплиці. І трошки пізніше, оце я тут посіяла, насіння дуже таке дрібнесеньке. І я посіяла тут багатенько, але зійшло дві штучки. Ну, хоча б дві. І то більше не бачу там. Ось таких дві зійшло. Це з професійного насіння. Так, також посіяла отакий евкаліпт. Тут було 5 зернинок. Посіяла, не сходило. Ось тільки одна. Вже зараз посіяла, дивлюся, вже гляжу її, яка як зіницю ока. Ось така одна зійшла. Маю такий результат. Скабіозу таку посіяла, ждала, чекала, чекала, не зійшла скабіоза в мене. І вербаскум посіяла разом перший раз ще десь на початку січня. Хотіла, щоб він у цьому році цвів, і вербену, і цей вербаскум, і евкаліпт, і в мене нічого не зійшло. Хочу попробувати іще посіяти, і в мене насіннячко тут є, ще посію. Попробую. І висіяла я краспею.
Це була вона у мене такий пакетик з магазину «Звичайне насіння», там його було багатенько. Ось вона така вже виросла. Стільки її зійшло. А купила я 10 насінин з Флорасад, виписала. Ось є в мене так, 4, 6 штучок зійшло. Це щось інше зійшло, але я не зриваю, думаю, може щось, не знаю, що воно таке, не одриваю. Шість насінинок. За цю я заплатила до 60 гривень, а за цю чи 10, чи 15, вже не пам'ятаю. Ну, так як за звичайні квіточки. Ось що я маю, перві результати, які я висіяла і наблюдаю. То сіяла я разом з вами, показувала, як я сію селеру кореневу. І вона вже посходила, ось вона вже сходила, але в мене вийшло так, що я її взяла в руки, несла, вже вона покільчилася, випала з рук, і ця розсипалася в мене вся ця земля. Я її зібрала. Ну, звичайно, вже вийшло якесь насіння там, напевно, і на дні перемішалося, але трошки ще є поверхнево. І досіяла, щоб ці місця пусті, де, ну, вже вона ось почала сходити. Ця, що перший раз я сіяла, що в мене є відео. Тепер будемо, в общем, дивитися, як далі. Досівати поступово ще квіточки. Я буду показувати, як вони ростуть. Хочу сказати, що оцю еустому старшу я вже трошки підгодувала фосфорно-калійним добривом, де мало, дуже мало азоту, а фосфор і калій. Тому що її потрібно наростити кореневу систему, тоді вона піде в ріст. Вже пізніше я її вже підкормлю формулою з однаковими елементами. Ось такі в мене результати моїх посівів. Всім бажаю гарних квітів, доброго здоров'я, миру і добра. До слідуючої зустрічі!